Людиною, яка стоїть за тим, що ми маємо веб-сайт, ми маємо сторінку, ми трішки оцивілізовуємося, але перш за все Олександра Сєвко є директоркою своєї школи Ластівки в Редінгу. Там вона якраз і, напевно, розправила крила додатково як виховник і вчитель, тому що сама за спеціальністю і покликанням Олександра є науковцем. І тому, я думаю, ви з презентації почуєте, і ми позаздримо дітям, як вони можуть пізнавати науку через вивчення української мови і про підходи їхні в Редінгу. Олександро, передаю тобі. Я лише скажу, я на наступний, я буду вас слухати, але не зможу вмікнути камеру, але я з вами і далі продовжую уважно слухати всі презентації.
Доброго дня, колеги. Дякую дуже пані Інно за організацію конференції і за те, що ви нас всіх зібрали разом гуртом до спілки українських вчителів і надаєте нам такі платформи цікаві для обговорення. Сьогодні дуже багато було вже розказано про те, як функціонують різні українські школи. Я хочу зупинитися лише на частині роботи, яку ми проводимо в нашій школі. Ми маємо відокремлений урок українознавства, який відбувається одну годину в кожного класу. І як це відбувається, яка структура викладання українознавства в нашій школі і на чому ми робимо акценти. Отже, дуже цікаве спостереження. Я люблю стежити за історичними відеоблогами, і один із моїх улюблених блогів є «Реальна історія» з Акимом Галімовим. З цього літа було показано дуже цікавий сюжет, що відбувається на всіх окупованих територіях, яке правило є без виключень, що роблять росіяни. Спалюються українські підручники абсолютно всюди, тобто навіть там, де вони не вчиняють масових звірств, але українські підручники спалюються абсолютно всюди і завозяться в першу чергу російські підручники з історії і з географії. І навіть більше того, Росія змінила законодавство, ці підручники більше не рецензуються, тобто вони їх одразу гарячими, так би мовити, свіжовипеченими, одразу із станка направляють до окупованих територій. Це для того, щоб встигати за змінами, які вони вносять в світову історію, в уклад нашого сучасного світу.
І це тільки підкреслює роль формування світогляду, використовуючи такі важливі предмети, як історія і географія, і їх розуміння. Отже, про те, як викладається історія України в нашій школі, за мною буде розповідати наша вчитель історії України пані Катерина Корнієнко. А я зараз буду трошки зосереджуватися більше на географії, як ми її вплітаємо в структуру уроків з українознавства. Отже, ми нашаровуємо, ускладнюємо і повторюємо. Всі ми знаємо, що діти, хтось із дітей переїздить, хтось приходить новий, інформація має бути дещо повторена, щоб новачки встигали, але і для того, щоб діти запам'ятовували цю інформацію. Відповідно, у нас є три основні рівні, коли вже вплітається серйозна географія. Перший рівень, коли ми починаємо вплітати географію, це англійський вік Key Stage 1, це другий, четвертий класи в англійській школі, тобто діти віком від 6 до 8 років. Основні теми, які ми беремо за ті 3 роки, що вони навчаються в цій групі, це материки, океани, тобто розуміння, де ми в світі, природні водойми України і географічні зони України. Це основні теми, які ми беремо на цьому етапі. А другий етап – це Key Stage 2 за англійською школою. Це діти від 9 до 10 років, ранні підлітки або препідлітковий стан, які продовжують вивчати глибше природні зони України, починають вивчати області України і торкаються теми, яку ми називаємо «Моя Україна». Що це означає, покажу трошки згодом. І нарешті у нас є підлітки від 11 до 15 років, всі згуртовані в один клас. Зазвичай вони навчаються 2 роки, бо коли їм настає 15 років, вони багато відсіваються. Вони вже фокусуються на GCSE, на своїх іспитових потребах в англійських школах. Але от саме цим юнацтво, як ми його називаємо, ми даємо глибше вже області України, розповідаємо набагато глибше і більше про відомих українців, розповідаємо про український бізнес і також торкаємося теми «Моя Україна». Для чого ми це робимо? А щоб їм було, щоб вони знали, чим їм пишатися, і щоб вони могли іншим проповідати, що таке Україна і чим в Україні можна пишатися на весь світ. Отже, як це відбувається? 6-8 років, елементи географії, як ми їх вплітаємо, материки та океани. На цьому етапі ми розмовляємо з ними, де ми знаходимося географічно, де знаходиться Україна, де знаходиться Велика Британія, де в різних частинах світу Україна може бути представлена. Минулого року ми, наприклад, взяли руханку «Сорока Білобока, зірка Тіктока», яка по світу гуляла. І з цією руханкою ми півроку вивчали різні частини світу, Ми поставили виставу з нею на День матері, заплели туди дуже багато українознавчих елементів. Як ви тут бачите, діти самі будували групку, розмальовували цю групку в стилі петриківського розпису. Я з метою збереження часу не буду вам показувати, я хотіла дуже коротеньке відео, але наша сорока білобока по світу гуляла і з нею ми досліджували світ з цією віковою групою. І далі ж ми продовжили, як пов'язана Велика Британія з Україною, а ми знаходимося в тому самому Атлантичному океані, моря України, частина Атлантичного океану. Їм дуже подобається розглядати глобус, мапи, так вони і краще і запам'ятовують. Так от ми з ними і граємося. А щоб розділити річки і озера України, відділити їх від морів, ми ще й досліджували, які є властивості в солоної води, які властивості в прісної, розглядали плавучість об'єктів. Ми постійно вкрапляємо такі елементи, коли вони мусять щось помацати, посмакувати, понюхати, щось робити, щоб запам'яталося краще. Отже, переходимо до наступного етапу. Діти 9-10 років продовжують, нашаровують ці знання, продовжують вивчати далі. Природні зони України, області України розглядають «Моя Україна». А як це «Моя Україна»? От так, ми, наприклад, вивчали День матері. День матері відзначається і в Україні, і в Британії в різні дати, прив'язані до різної історії. Ми розглядали, де знаходиться Україна, де знаходиться Велика Британія, коли відзначається День матері в Україні, коли в Великій Британії, яка історія йде за цими святами в різних країнах. Торкаємося теми природні зони України. І до цього, наприклад, щоб показати, як ми вивчаємо природні зони, ми вивчаємо культурні скарби. Культурні скарби лісостепу, тут вони пов'язані на одному слайді, насправді вони розглядаються на декількох уроках. Для лісостепу ми обрали трипільську культуру і обрали дендропарк Софіївка, Умань і історія цього регіону. Про трипільську культуру дітям пропонуються цікаві завдання, як от розглядали розшифровані знаки трипільського письма і запропонували дітям написати короткі речення просто про те, як відбувся їх тиждень, із використанням трипільського письма. А потім ми вже обговорювали, що ми зрозуміли з написаного, як можна по-різному трактувати той самий знак навіть з відомим значенням, і для чого ж нам, власне, потрібна абетка і письмо фонетичне. В 9-15 років ми продовжимо фокусуватися на темі «Моя Україна». І от, наприклад, як це можна пов'язати в тему області України. Ми збирали розрізні мапи, і юнацтво збирало і розумашки наші. І на цих мапах вони потім ще мали позначити, хто звідки походить. І протягом року ми цими мапами і послуговуємося для того, щоб подивитися, а хто із вас звідки і що ми цікавого можемо дізнатися про ці області.
Тут уже у старших ми розмовляємо більше набагато про відомих українців, про українські бізнеси. Як і для чого це відбувається? Ми знаємо, що Чорне море зараз в блокаді, українські порти в блокаді. Ми з дітьми обговорювали тему, які країни постраждали від цієї блокади, в які не поставляється зараз українське збіжжя або поставляється з великими складнощами, які порти України використовувалися для того, щоб поставляти збіжжя. І збирали мапу, де діти мали знайти, позначити, в які країни світу поступало в більшості українське збіжжя. Також ми розглядали діти сучасні, щоб їх зацікавити, ми розглядали проєкт географічне розташування або прив'язки відомих IT-бізнесів. IT-бізнеси України в топ-5 найважливіших бізнесів України і світу. Тобто тут нам є чим пишатися. Цю тему ми з дітьми розбирали протягом 2 уроків, направду, і вони самі мали шукати, це був їх проєкт, вони самі мали шукати відповіді на ці питання. Ми для цього дозволяємо їм використовувати гаджети на заняттях. Прив'язуємо ми і заняття української пісні. Вони коротенькі, по 15-20 хвилин в класах, але вони прив'язані до українознавства. Розглядаємо Донецьку область, звернулися до відомих українців, які походять з Донецької області, зупинилися на особистості Володимира Сосюри, вивчали його біографію і вивчали реп «Любіть Україну». Також цікаво можна взяти гімн України, який, до речі, багато українців неправильно співають і не читають закон України про гімн України. Державний гімн України співають з помилками. Взяли ми гімн України, подивилися, який був він перший оригінальний варіант гімну, хто його написав, хто написав музику, де жили автор і композитор музики до державного гімну України. Розглядали мапу України, сучасна мапа і мапа розселення українців, чому від Сяну до Дону, і скільки це часу займає, і де зараз знаходяться місця масового розселення українців на той час, коли складався гімн, державний гімн України. І для закріплення матеріалу ми дуже багато послуговуємося мапами і інтерактивними іграми. Як, от, наприклад, ця мапа використовується майже щороку. Наприкінці року діти, це самостійна робота, на гаджетах вони просто мають правильно поєднати, що ми вивчили по різних областях України, що ми проходили. Отже, дуже швидко, сподіваюся, не дуже поспіхом, намагаюся надолужити час, але всім дякую за увагу. І, будь ласка, пишіть питання в чат, адже, на жаль, ми трошки відстаємо в часі і все ж таки хотілося б час цей надолужувати. Або в чат, або, будь ласка, на e-mail, буду рада відповісти.